На хвилях 94 FM свою роботу продовжує Українське радіо «Кривий Ріг», в студії Тетяна Туренко, в ефірі програма «Тема дня». Гість студії Сергій Винниченко, театральний блогер, коуч, автор та засновник інтернет-порталу «Театральна риболовля». Сергію, я вітаю тебе у нашій студії.
Всім привіт, всім слухачам Кривого Рогу.
Зараз на дворі вже вересень, літо промайнуло досить швидко, цікаво підбити підсумки, яким було театральне літо в Україні і у Кривому Розі, зокрема.
А я б ще ширше взяв би рамку. Я зараз сюди їхав і згадував приблизно рік тому в цій самій студії ми спілкувалися. Я тоді розказував про маршрутку, в якій я їхав, і доводилося просити водія вимкнути якусь русняву пісеньку, що ще. Пройшов рік, їду зараз. Маршрутка. Ну, я не знаю, можливо, не той самий маршрут, не той самий водій, але в нього грає вже абсолютно українська мелодія. І зупиняємося на якійсь зупинці, підходить жіночка і запитує: скажіть, льготне зайнята. Він на неї дивиться і каже: у нас льготного нема. І вона йому починає розказувати якусь оцю історію, що в кожній маршрутці має бути одне місце. Він її уважно слухає і каже: у нас льготного нема. Пільгове є. Вона на нього уважно подивилася, каже: я продовжую все ж таки російською, я приймаю ваші условия, ви праві, заходить. Він її перепитав, чи не з Ростову вона. Вона сказала, що ні, і зайшов. Тобто це про що? Це про те, що зміни, вони відбуваються. Можливо, вони не такі швидкі, як хотілося. Прикладом, я не можу дуже довго, щоб в мене це все тривало, мені швиденько все треба, придумав, зробив, запустив і все таке інше. Але навіть якщо півроку тому ми так само в цій студії сиділи і говорили, як може там не працювати соцмережі криворізьких театрів. Потім там кров з очей йшла з дизайнів, які роблять, ну не тільки в Кривому Розі, в Кривому Розі вони жахливі, але ну і по більшості театрів України вони так не дуже. Що я бачу? Відкриваю сторінку в Фейсбуці театру Шевченка Криворізького, і це ще не ребрендінг, ну тобто не можна сказати, що от все вже оновлений логотип, але разом з тим вони що зробили? Вони зробили цей крок. Та він ще не впевнений, да він ще такий собі, але вони вже почали гратися з латинкою, да, оцю літеру Шевченко, да, Ш, CH, SH, почали її там якось обігрувати, кольори українські з'явилися, що з'являється. Ба більше, маю підозру, і не просто підозру, а прямо такі факти, що наші етери слухають. Це очевидно, що їх слухають, да, але що їх слухають і ті, про кого ми говоримо. Да? Не буду розкривати всі карти, але після нашого попереднього етеру було в мене спілкування, і от ми прям не просто розбирали ті моменти з репертуарної політики театру Шевченка, і робили такий заділ на якісь наступні кроки. Але просто це ще не вийшло на рівень керівництва, да? Тобто я зараз в Кривому Розі, і цілком можливо було запросити і на консультацію, і там і підказати, ну, тобто те, що я роблю в більшості інших міст, куди мене запрошують, і це лягає втратами на театр. Тут я вже є, і просто що треба? Треба вийти на комунікацію. Треба писати, подзвонити, просити і отримати щось більше за просто таку галочку в Фейсбуці. Це буде набагато, набагато цікавіше, гарантовано.
Яким було театральне літо для Сергія Винниченка, театрального експерта?
Я не можу сказати, що якісь прям відмінності були літа від осені, зими від весни, тому що вистави не припинялися. В мене підбиття підсумків відбувається на День рибалки, тобто я останню виставу попереднього сезону подивився там за пару днів до Дня рибалки, а наступного дня вже після в мене була вже перша вистава <laughs> наступного театрального сезону. Тобто сказати, що там всі пішли в відпустку, всі припинили грати, дивитися, ставити, обговорювати, такого немає. Звісно, театри уходили на перерви, більшість з них це робили максимально стисло, так само закінчували і через кілька днів вже починали, тому що ну, хочемо ми не хочемо, а кожна можливість показати виставу – це і кошти, які театру необхідні на комунальні, на всі решта витрат. Ну і це той контакт з глядачем, який дуже запитуваний. В Києві в театрах людно, от прям відверто, відверто людно. Не знаю, що було на відкритті театру Шевченка, він вже відкрився. Була, до речі, та сама моя чарівна леді, вони цією вистави нею відкрили. Звісно, в ній нічого не змінено за переказами тих, хто слухав наш етер і потім <laughs> дивився цю виставу, нічого не змінилося. Але знаєте, що змінилося? Я спеціально прям зайшов. Чи знаєте ви, що в Кривому Розі, ну, про перейменування вулиць точно знаєте, але з'явилася вулиця Полубоярцева. Вона в 5 хвилинах від цієї студії. От від приміщення, від будівлі театру Шевченка, вона, ну, 5 хвилин ходу. Але цікаво, що? Цікаво, як вона називалася до того. Ця вулиця називалася імені Євгена Вахтангова.
Ну, це вже дійсно.
Хто такий Євген Вахтангов? Євген Вахтангов – це режисер, певну частину свого часу він актором був, театральний педагог і, що важливо, він керівник, засновник третьої студії МХАТ, яка згодом переросла, це було 100 років тому, яка переросла в театр, який зараз називається театр Вахтангова, да, в Москві. І оця теорія вання вулиць в Кривому Розі, і не тільки в Кривому Розі, коли відкриваємо енциклопедію і що там вулиця Ньютона, вулиця Вахтангова, тобто якісь дуже дивні прив'язки, да, яке відношення Вахтангов має до Кривого Рогу. Ну, точно таке саме, як і Пушкін.
Як і Ньютон.
І Ньютон, і Пушкін, і Лермонтов, і все таке інше. А от сам факт заміни, да, це непорівняні величини в світовому масштабі, да, тобто Вахтангівська школа і принцеса Турандот, яка стала там знаковою і для цього театру, і для театрального мистецтва. Але в локалізації Кривого Рогу це абсолютно виправдана історія. Те, що вулиця названа іменем народного, ну він був чи єдиний, да, єдиний в Кривому Розі народний артист, і в такий спосіб увічнена його пам'ять, ну це визначна подія.
Ну, а це збіг, ти вважаєш, чи це навмисно було зроблено?
Мені здається, що заміна була десь приблизно така сама. Значить, там людина театру вулиця ця носила ім'я, кого ми можемо... Ага, давайте... Ну там сама вулиця дивна. Це перетин Поштової з, ну, тепер з вулицею Полубоярцева. Там не жилі приміщення. Там величезні якісь, чи завод він. Ну, я чесно, я не знаю, що це таке. Я спеціально підійшов, подивився на цю вулицю. Ну, це не єдиний в Україні випадок. В Києві є театр на Печерську, і вони свого часу отримали приміщення на вулиці Німіровича Данченка. І зараз вони, не переїжджаючи, переїхали, ну, в лапках, да, переїхали, тому що вулицю перейменували. Вона отримала не театральна назва, вона отримала свою історичне найменування. А от тому, бачите, на театральній мапі прощання, оця теза, яка 100 років була сформульована геть від Москви, да, це ж не нова теза. 100 років, їй вже понад 100 років. Сама ця логіка. Російську культуру ніхто ж не забороняє. Якщо комусь дуже треба почитати томік Пушкіна чи Достоєвського, ну, будь ласка, там подивитися фільм чи запис вистави, все, що завгодно. Просто зараз така ситуація, що це на рівні абсурду, коли в укритті ховається матуся з дитинкою від російської бомби, і щоб якось розважити дитину, включає російські мультфільми. Це абсурд. Ну, це якесь хворе сприйняття, неможливість подивитися на ситуацію хоч скільки-небудь відстороненим поглядом. Це, до речі, зараз дуже яскраво виглядає в кінематографі. Скільки там 10 років готували, знімали монтували Довбуша, і він зрештою вийшов. Тобто
Знаю, ти навіть його вже подивився, не з першої спроби.
з третьої. Це в мене якась карма така, що прем'єра була на День Незалежності, і я пішов на перший сеанс. Єдине, от що значить дозволити собі трішечки полінуватися. Я пішов не в центральний кінотеатр, а те, що називається кінотеатр біля будинку. Просто він поряд, да, там в капцях і в шортах можна вийти і подивитися кіно. От я приблизно так і зробив. І тут сирена, і сеанс припинили, причому дуже, ну, так співпало. От я, якщо б я хотів би придумати, чи якісь сценаристи б хотіли придумати, вони б так не вигадали. Там є епізод, він приблизно посередині фільму, коли опришки беруть, зупиняють карету, яка московські гроші перевозить, і їх цуплять. От вони це скидають на такий плот, який по гірській річці пливе, в них починають стріляти, і тут один з головних героїв, актор, грає актор Олексій Гнатковський, він ставить таку заборону дерев'яну і кричить, от це цитата з фільму, він кричить: «Поцілуйте мене в сраку», от правда, він так це і кричить, от, і прямо на цьому обривається кіно. І ця фраза, вона за сценарієм направлена на безпосередньо на тих, хто їм творив не дуже добре, і вона дуже чітко лягала на відчуття всіх, хто був в глядацькій залі по відношенню до тих, хто нам творить щось дещо подібне. Тому так.
Я, до речі, згадала, що вулиця Вахтангова, колишня, там розташовані складські приміщення.
Швидше за все, да. Ну, тобто, там не живуть люди. Ну, можливо, там десь далі там щось є, але от сам перетин з поштовою, він такий.
Сергій, я знаю, що перебування у Кривому Розі в тебе насичене. Знаю, що ти вже побував у Бомбіку. І що ти плануєш цього тижня стисло зробити? Знаю, що планів багатько.
Той самий 24 серпня було насиченим, там не Довбушем єдиним. 24-го почалися стріми голови ОСББ Світлани, яка є відповідальною за арт-простір «Бомбік», за це бомбосховище. І прямо 24 числа почалися в неї зустрічі з людьми, які приїхали святкувати в лапках в такий спосіб, зняти Бомбік від замку. В чому історія? Звісно, приміщення залишати, особливо там, де є, там, звісно, це не Лувр, да, там немає там цінностей, але разом з тим, там стільці, там ковдри, там біотуалет, там генератор, Там якісь речі, які необхідні, от коли люди туди спускаються.
Генератор.
От. І залишати це призволяще так, щоб кожен міг туди, кожен там безхатько, наприклад, чи ми малими були собі якісь шурші халабуди робили. Ну, це трішки інша задача. То, звісно, у всіх є ключі, там є номери телефонів були написані, всі прилеглі будинки були з ключами і на всі сирени туди виходили люди, але керівництво приватного підприємства вирішило, що так не має бути. І цей конфлікт, і, звісно, не на відстані з Києва, там підключаюся, розширюю, до речі, розширюю цю історію. В моїх дописах вона стала ширша за скандал в Кривому Розі, тому що за моделлю це дуже подібна ситуація до вирішень питань, вирішень знову-таки в лапках, тому що це не вирішення, це я сказав, так, значить буде. А чому так буде? Ну, ми люди, ми можемо говорити, ми можемо, є аргументи. І ця війна, от вона дуже пришвидшила наше дорослішання, дорослішання нації. Ми почали дуже швидко вчитися комунікації, того, що нікому було не потрібно, всі директивно це все вирішували. Аналогічна ситуація в Кропивницькому, де просто прийшов голова обласної ради і сказав, що все, будемо проводити конкурс на зайняту посаду директора художнього керівника обласного театру в Кропивницькому. І тут так само ми прийшли, будемо зрізати замки в бомбі. І багато інших подібних ситуацій. Про що це говорить? Якщо це погодитися, це рабське таке існування, ну все, барін приїхав, барін так сказав, то що ми можемо сказати? Ми маленькі люди, підемо на кухню собі поплачемо. От. І зовсім інша ситуація, яка загартовує, от прямо зараз вона нас всіх загартовує, сказати, а чому так? Головне в рамках правового поля. Це зробила і Світлана, в неї є документи з того 24 лютого 22 року, в неї є документи, за якими вона внесена в ці всі реєстри як відповідальна особа. Правовий рух в Кропивницькому те саме, шановні, без проблем, давайте проводити конкурс, але має бути вакантна посада. Тобто, або ви мене з якоїсь причини маєте звільнити, а сам я не збираюся йти, я виконую свої обов'язки, говорить директор, художній керівник. Вони там зробили кілька прем'єр, вони в гастролі поїхали, вони фестивальний там рух в них. Ну, які причини для того, щоб... А до цього 2 роки не було керівника. Коли оця дія дорівнює протидії, З'являється результат. Результат в Бомбіку вже є. Вони зібрали прес-конференцію, представники влади подивилися на це і вирішили, що ага, ні, тут краще все ж таки йти на перемовини. Там судові позови в Кропивницькому так само, ну, процес іде. Такі самі, ну, в Києві те саме. В Києві є керівники театрів, які під час війни звільняють військовослужбовців, які пішли в ЗСУ. Ну, тобто от такі звільнення, і буквально днями, вчора-сьогодні було засідання, де звільнений працівник подав на керівника, хоча ще там, ну, ті самі 5-10 років тому, ну, о, все, що я можу робити, він же ж начальник і все таке інше. Подивіться на історію з гучним фільмом «Юрик», абсолютно, абсолютно, ну, там з усіх точок зору жахливий фільм, він що по продакшену, ну, прям дуже, дуже все слабенько, сценарій слабенький, монтаж, операторська робота ливі. От, але там проблема ще не в цьому. Фільм знятий, він от його знову-таки на 24 число випустили. Фільм, написано, що дія відбувається в Маріуполі в березні 22-го року, де маленький хлопчик виїжджає, сам їде через всю країну з Маріуполя до кордону, до польського кордону. От. І це обурило, це не просто так, ну там якісь люди, які вирішували свої задачі, там, да, доводили заднім числом, що ОБСЄ працювало в Маріуполі. За свідченнями маріупольців нічого подібного не було. А в фільмі це ОБСЄ там через кадр. От. Їх це обурило. І кількість дописів, кількість звернень, вона змусила і телеканал СТБ, і авторів фільму, ну, включити задню, і, ну, принаймні вони заявили, що фільм вже видалено з відкритих ресурсів, де він був. Правда, дивна ситуація, я не знаю, ну це вчора, буквально вчора з'явилося повідомлення про видалення, а я бачив, що в Кривому Розі заплановано на цьому тижні відкритий показ цього фільму. Дуже, дуже сподіваюся, що організатори звернуть на це увагу і відмінять, тому що є, ну, тут яка задача? Криворіжцям показати, що нічого страшного в Маріуполі не було, і там можна було просто сісти в маршрутку і виїхати з цього міста. А це, згадаємо ж, це березень 22-го року. 16 березня було скинуто драмтеатр бомбу, де загинула купа людей. От, ну, тобто, я це до чого? Я це до того, що громадське суспільство, воно прокидається. Вже немає какая разниця, що грає в маршрутці. Вже немає какая разниця, чим нас годують в вигляді фільму чи телепроект. Вже немає какая разниця і в театрі. Да, ще є якийсь там ну, старий репертуар, який там потребує якогось перегляду, що щось.
Моя чарівна леді, вона...
З чарівною леді, там же ж дуже багато проблем. Там же ж не тільки, до речі, що ну, на відкритті були глядачі, які потім мені переповідали цю історію, сказали, що пана професора постригли. Не перевдягли, але постригли. Ну, тобто, да, логотип вже трішечки якось почав змінюватися, професора почали. В моїй чарівній леді там проблема ж навіть не в цьому. Там проблема, якщо цю виставу розглядати з точки зору сучасних тенденцій фемінізму, лукінгу, булінгу і так далі, і так далі, це просто небезпечна вистава. Там же ж там об'єктивація, там, ну, чого там тільки немає. От. І це питання навіть не до режисера, це питання до художнього керівника, а чи є і чи діє художній керівник в Криворізькому театрі Шевченка? Велике питання. Можливо, десь через рік, от десь приблизно так само я зможу сказати, що щось змінилося, так, як казалося.
Отримаємо відповідь. Сергій, але ти таки не відповів на моє питання, чим будеш займатися протягом цих днів, коли ти перебуваєш у Кривбасі.
Да, тому що в мене багато всього цікавого. Тут за одне, а воно тягне інше, інше. Я приїхав з цілим портфелем. В мене ж лекційний проект театральної риболовлі. Він вміщує в себе різні лекції. Наприклад, мене запрошували в Чернівці на відкриття камерної сцени. Я туди приїхав з лекцією про особливості камерних вистав. Зараз їду на фестиваль в Ужгород, це фестиваль моновистав, і там для них готую лекцію про особливості моновистав. І тут так співпадає, що цими вихідними 9-10 вересня відкривається сезон театру одного актора Аве в Кривому Розі. І така вже традиція, що
А в портфелі вже лежить лекція по моновиставі.
є, да, тому Кривий Ріг отримує допрем'єрний показ, ну, як показ, <laughs> буде монолекція про моновиставу.
Будемо розглядати, що таке моновистава, як, що, для чого і на чому вона концентрується. Таким спойлером невеличким, це буде 9 числа, буде лекція, 10-го буде відкриття сезону в театрі одного актора. А 7 числа на театральній риболовлі буде окремий етер про початок сезону Київського театру на лівому березі. Чому про це говорю? Тому що в основу лекції про моновиставу покладена п'єса, яка грається в цьому театрі. І ми коли записували цей етер з директоркою, художньою керівницею, з режисеркою, з головною режисеркою цього театру. Одна грає в цій виставі, інша цю поставила, вона моновистава. І прямо під цей запис я розказував, ну, от це про перетин. В мене в основі лекції, в скелеті лекції лежить саме ця вистава, саме за участю цієї акторки, саме в постановці цієї режисерки. Не готувався, от воно так співпало. Потім, знову-таки, я не знав, що тут початок буде саме цього сезону, дав згоду на лекцію в фестиваль «Монодрам», і, звісно, буде вона і в просторі «Кварта» 9 вересня. Можна туди, ну, у кого є час, натхнення, бажання, можна прийти. І це ще не все, тому що далі в мене ж є ще в портфелі школа театрального глядача. Це така, ну от в мене ж безліч спілкувань медійних, позамедійних, глядачі, актори, режисери, з ким ми тільки не спілкуємося, і кожен з них говорить, ставить якісь запитання. Я їх позбирав, посортував. І, звісно, ну, я ж на питання відповідаю, але я на них зробив такі широкі відповіді. І з цього вийшов цілий курс, який, от я його так і назвав, «Школа театрального глядача». Це три такі підходи, 3 дні чи там 3 вечори, неважливо. Один з яких обов'язково з живим переглядом вистави. От, я думаю, я ще не знаю, де буде прем'єра, можливо, в Кривому Розі таке зробимо, можливо, в Ужгороді зробимо, можливо, в будь-якому іншому місті. От, причому неважливо, там дуже гарна вистава чи дуже негарна вистава. Головне, щоб вона була наживо і щоб ми її одразу по перегляду препарували з урахуванням всього того матеріалу, який буде в попередній лекції. Це експеримент, яким він буде, обов'язково розкажу наступного разу.
Сергію, і наостанок нашої програми ще знаю, що планується фестиваль у Миколаєві.
І я більше скажу, в Україні осінь 23-го року можна вважати театральною, тому що фестивалів не один. Значить, вже поряд з Кривим Рогом в серпні проходив фестиваль в Дніпрі, в районі Незалежності. Був фестиваль української драматургії. Зараз першими числами вересня в Києві поприїжджали з інших країн, не побоялися приїхати на англомовний фестиваль театральний. Зараз фестивалі в Ужгороді, в Миколаєві, в Кропивницькому, в Чернівцях. І ну, де тільки, до речі, в Чернівцях буде проходити фестиваль комедії «Золоті оплески Буковини». І це традиційний фестиваль, він буде проходити вже 15-й раз. І організатори вагалися, дуже довго вагалися, чи можна залишати фестиваль комедії під час війни. І вирішили, що не просто може залишатися, а він має залишатися. Єдине, що вони зробили, вони уточнили географію учасників. На фестиваль привозять свої комедії театри з областей, найбільше постраждалих під час цього вторгнення. Тому що і в тому самому Харкові під обстрілами народилася вистава і саме комедія. І це симптоматично. І саме отакі от вистави, ну там не обов'язково, щоб вони були створені прямо зараз, але це мають бути саме ці колективи прифронтових міст і областей. Тому, де б ви не були, в якому місті, дивіться, які театри у вас поряд, і обов'язково ходіть до театру.
На цьому програма «Тема дня» підійшла до свого завершення. Гостем українського радіо «Кривий Ріг» був Сергій Винниченко, театральний блогер, критик, коуч, автор та засновник інтернет-порталу «Театральна риболовля». Для вас працювала Тетяна Туренко. Залишайтеся на 94 FM. Слухайте українське радіо «Кривий Ріг».